Сьогодні ми будемо показувати, що роблять діти е, самі, коли самі вдома. Начнемо.
Остались со мной. Открываю в себе без преград новый мир. Я свободой дышу и живу каждый миг. И живу каждый миг. Ты запомни это навсегда. Я не игрушка, казаться не нужно. Я не игрушка, и ты запомни это навсегда, да, да, что я не для тебя. Много новых подруг, много новых друзей. Здесь веселье и смех, столько свежих идей. Не пытаюсь свернуть в русло этой реки. Я останусь собой, большинству вопреки. Большинству вопреки. Ты запомни это навсегда. Я не игрушка, казаться не нужно. Я не игрушка.
Да. Да, а вона що? Угу. А ти що робиш? А вона що робить? А, понятно. Ну, давай. Е, ну, що ти? Пока. Мгм. Алло, привіт. Що ти там робиш?
Да? А вона що? Ну, добре, пока. Алло, да. А вона що? А ти що? А вона що? А ти що? Не бійся, ми її ще відомстим. М, Ти успокоїшся. Тихесенько. Може, шоколадку взяти? М, Ну ні, я не хочу солодкого. Так, що ж мені взяти? О, кетчуп. Канальна пачка. М, Так, що ще можна взяти? Ой, умка. Так. Що тут таке? А, тут а, не дуже. Так, о, ну, хоч їсти. Зараз дам. Кетчуп такий вкусний. Зараз от хлібчик і кетчуп саме то. Тільки жалко, що колбаси нема. Ай. О, наконец-то відкрилась. Ой, як я люблю кетчуп з хлібом. Ну, хліб на кетчуп на хліб намастити. Саме то. Класно. Вкусняшка. Діти люблять дуже дивитися якесь відео або мультик і їсти хліб з кетчупом. Дуже вкусненьке. Попивати чайок. Щось інтерес... інтересне там. Ой. Діти люблять, коли їдять, е, люблять підтанцьовувати. Це не дивно. Кітюня, хочеш пе- печиво? Що діти люб- полюбляють печиво з чаєм. Да.
Я иду новый день, не сливаясь с толпой.
Ще лишився бутерброд.
Я хочу, чтобы все, все считались со мной.
Ой, жалко, що телефон розрядився, тепер треба дивитися телевізор.
Открываю в себе без преград новый мир.
Яке ж печиво вибрати?
Я свободой дышу и живу каждый миг.
М, Так. Це не то, це не то. О, ні, це точно то. О, це вкусне.
И живу каждый миг.
Вкусняшка.
Ты запомни это.
О. Так. Що ж мені там взяти?
Ну, дуже небезпечно. Тамара раніше такою не була.
Діти полюбляють лежати на кроваті і дивитися собі телевізор.
Дуже праведна була, набожна, всі пости соблюдала, до кожної служби в церкву ходила. Аж коли завагітніла, стала трохи замкненою, з дому перестала виходити.
І всі діти дивляться навскосок або прямо.
А коли стався той страшенний пожар, людина зовсім змінилася, осатаніла.
Щось там таке.
Получилось.
Юродива, одним словом.
І все.
Говорят, она лечила.
Отже, наше відео закінчилось. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал, якщо хтось не поняв, що було на початку. Е, Діти люблять співати під музику. Е, Мікрофон нібито розчоска або ще щось. Друге було подурачитись. Це дуже діти люблять. Дурачитись на кроваті, стрибати, бігати. Далі діти люблять го- е, приготувати собі якусь їду, так, такий кетчуп з цим. Я, звісно, таке багато не їм. Е, печенька з чайком. Діти це полюбляють. Дивитись і їсти, і дивитися відео. Це третє, це четверте було, вже заб... спуталась. І п'яте було, що діти люблять лежати і дивитися телевізор. І якщо вам, по- якщо ви не якщо вам понравилось, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!